З вигрузки тракторів. Знову є в нас свіжі надходження. Приїхали Донфени чотириста чотири джі два. Знову приїхали Оріончики джі ді п'ятсот чотири. Джинми там є двісті сорок чотири, Булати двісті сорок чотири Ельки та Ловола триста п'ятдесят чотири приїхали. Зараз ми вам покажемо нашу техніку на площадці. Ось приїхали теж ще до підвезли свіженьких булатів двісті сорок чотири Ельки. Класні тракторці. Вони ходові, тому що дешевий трактор з КМовським двигуном, ка ем триста вісімдесят п'ять має рівну підлогу, бокову кулісу. У нього доволі потужна, як на дешеву двадцять четвірку, задня навіска. Має вантажі на задніх колесах та передні противаги. Передні мости теж доволі в нього потужні, великі редукторні мости. Зараз ми пройдемося, покажемо техніку, яка приїхала. Там хлопці готують Ловола чотириста п'ятдесят четвертого. Зараз має під'їхати клієнт, тестувати трактора. Будемо... Так, в ньому приход-, як він приходить, зняті передні ці передні противаги зняті, крила зняті і знята навіска. Так, навіску ставимо. Трактор йде з компресором, з ресивером. Ось тут так хитро відкривається. Компресор. Тракторець двадцять четвертого року. Зараз забираємо. Наклеючки прийшли на Оріони. Зіп, як іде. В цьому ящику йдуть ключі до трактора. Все запломбовано. Ще є зіп. Картонний ящик. Десь, десь, десь виняли, бо при-, як вивантажували, впало під ноги.
Джиночки приїхали, двісті сорок четверті, вони на е, вузькій резині, з ходозменшувачем до дискового щеплення. шість чотириста їхня ціна. Ось так приходять булати. Зняті колеса, крила, капот. Так. Ловола триста п'ятдесят четверті. джі ді-шки. Оріон джі ді п'ятсот четвертий. Також будемо сьогодні ставити їх на зборку. І Донфенги. Хто ждав Донфенги, чотириста четверті. Чи другі є в наявності. Будка для нашої машини. Ніяк не до-, не доходять руки її поміняти. Машина кожен день в роз'їздах. Кожен ранок починається відвантажуємо трактора, веземо до клієнта. На сьогодні, кажу, якщо все добре, поїде сорок п'ятка Ловол. І на завтра вже є замовлення. Булат п'ятсот четвертий. Вчора спілкувалися з людьми. Казав, що від нього десь тут біля Луцька живуть родичі, мають під'їхати. Але скидали їм фото, відео даного трактора. Готові купувати. Ловол, перепрошую, Булат п'ятсот четвертий, чотирьохциліндровий, рівна підлога, бокова куліса, сім дев'ятсот п'ятдесят, з примусовою навіскою. Ось до нас вже приїхали люди. Це, мабуть, що приїхав ВК. ВК номера, скоріше всього, що Рівненщина ВК номера. Це, мабуть, приїхали за... Ну, зараз питаюся, я думаю, що, мабуть, за, за Ловолом сорок п'ятим. Доброго дня.
У вас пряма трансляція.
Типу, да. <laughs> Пряма трансляція. Е, зараз, буквально хвилинку, зараз до вас підійду. Е, Оріончики є, Оріон ар ді двісті сорок четвертий, п'ять сімсот на вузькій резині, п'ять вісімсот п'ятдесят на широкій резині, шість шістсот Ловол на вузькій резині і шість сімсот на широкій резині. Ще дві штучки залишилися. Вчора зібрали Оріон ар ді чотириста четвертий. Зараз його супер ціна шість шість шістсот його ціна. Додатковий гідророзподільник, електронна панель приладів, рівна підлога, бокова куліса, все зашито металевим захистом. Донфенги. Донфенг звичайний чотириста четвертий дев'ять чотириста і Донфенг двісті сорок четвертий люксовий на широкій резині з класичною коробкою передач сім з половиною тисяч доларів. Так, ми, в принципі, вибачаємося, будемо бігти до клієнта. Вже бачу, хлопці тракторця, а ще ми доливають там. Юра механік доливає масло. В задньому мостові трошки ниж, нижній рівень був масла. І цей. Зараз біж, біжимо до клієнтів, будемо консультувати. Соліси є, п'ятдесятка Соліс, двадцять шість Соліси є. Не забувайте, що ми є офіційним представником Соналіки в Україні. Соліси є завжди в наявності на всіх майданчиках. Є двадцять шість, п'ятдесят, п'ятдесят з кабіною, сімдесят п'ять, сто п'ять, сто десять, сто тридцять. Шифен чотириста четвертий, шифен де з примусовою навіскою, задні вантажі, передні вантажі, потужний передній міст. І є по шифенах ще з дешевих одноциліндровий ремінний двісті сороковий три триста. Телефонуйте, звертайтеся. Всім до зустрічі. Біжимо працювати, біжимо до клієнтів. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк.